Це найбільша кількість м'яса в шаурмі. Готуємо шаурму зі свининою. Томатний чилі. У нас буде шаурма гостренька. Салат айсберг. Його небагато. Помідорчики. Огурчики. Посолити. Картопелька з мангалу. Шашличок зі свинини. Нарізаємо. Додаємо в шавушечку. Обов'язково цибулечка. Трішки гостринки. Наш фірмовий сметанно-чесниковий соус. Заворачиваємо і відправляємо на мангальчик. Обжарили нашу шавушечку. Ось така красивенька. Дивіться, скільки тут м'яса. Ну що, перший кусь. Белісімо. Це класична шаурма зі свинини з додаванням м'яса. Таку ти теж можеш замовити у нас на сайті або за номером телефону в шапці профілю.